Так, отже, тепер штатні фрези. Вони монтуються на дальні отвори, тому що якщо змонтувати на ближні, то вони впруться в редуктор. Ну і, звісно, крутитися не будуть. Фрези у мене розборні. Один сегмент і два сегмента. Отже, по ширині. Оскільки штатні фрези збираються, що ножі йдуть по черзі, то всередину, то назовні. Міряю ось по тому, який назовні. Від одного до другого сімдесят вісім сантиметрів. В принципі, для фрезерування, ну, там, до десяти соток, до двадцяти соток цього з головою вистачає. А чому я ще купив ось оце? Зараз покажу. Чому я ще окремо купляв оці фрези, робив? А, обов'язково дивіться, щоб штатні фрези розбиралися. Як я вже казав. Так, але тут є деякий мінус. Ось. Одна треть залишена і знята дві третіх. Виглядає воно так непрезентабельно. Якщо поставити сюди ці сегменти, зараз ці поставлені на місця, зашплінтовані. По ширині виходить п'ятдесят шість сантиметрів. Це менша сегмент штатної фрези і надіті ті, що я купляв. Тільки по два сегменти зі штатної фрези п'ятдесят три сантиметри. Штатну я нічого не перероблював, не пересверлював. Тут ось є отвори з цього боку. В принципі, вони знаходяться ближче до ступиці, чим ось оці, до цієї ступиці. Тут десь два сантиметри, а оці півтора сантиметри десь так. Сюди просто можна ще доставляти диски, в які користі не мають, тому що по факту ці диски не закривають. От, то можна з цього боку це трішки підрізати, і тоді буде е, ці два сегменти надіватися, ну, трішки ближче до редуктора. Ну, я думаю, там якийсь сантиметр можна буде виграти. Відстань. Та що ж таке?
Їхня ширина по крайніх точках, по крайніх болтиках двадцять вісім сантиметрів. Да, да. Можна трішечки ближче зробити. До редуктора є ще десь. Скільки тут? Це не редуктор. Десь приблизно чотири сантиметра. Ну так, щоб нічого більше не цепляло. Ще десь сантиметра на два з кожного боку можна зменшити відстань. Це самі, виходить, базові чотири варіанти, які можливі з штатними фрезами до цього мотоблоку. І плюс, якщо придбати окремо сегмент. Окремо сегмент і зробити. Так, ще до речі, отут куплені ці ножі, вони трішки менші за штатні. Коротше, здається, щось там на один сантиметр. Ну, в принципі, це не критично. Мені при обробці міжряддя, о, то цими набагато удобніше. Так, о, то в принципі мені при обробці міжряддя цими більш комфортніше, тому що я знаю, що ось оцим боком, ну тут типу ось кущ, оцим боком до куща я знаю, що я кущ ніяк не пошкоджу. На, ну, доволі близько можна обробляти, на відміну ось оцими, якими я перший раз як оброблював, я дуже багато кущів повидирав. Тобто, ну, воно коли уходить під землю, от настільки від маточини. Ну, і, звісно, десь там корінь якийсь зачепить. Ну, це те, що у мене. Те, що у вас може бути, воно може бути і набагато інше. Я вам просто як, ну, я вам показав те, що у мене, е, те, що я зробив, те, що у вас буде, там уже буде залежати від того, яких ви фрез докупите, точніше, які фрези будуть йти з мотоблоком. Тому що це китайська збірка, і кожен мотоблок унікальний, ну, скажімо так, ліпили. Слідуючий мотоблок ліплять із того, що є, і він буде відрізнятися від попереднього.
От. Плюс ще окремо можна ножі докупати, можете там щось поміняти, зробити, відрізати, доварити, ну і так далі. Ну, доварювати ножі не раджу, тому що тут вони якісь, мабуть, трішки закалені чи що. Більше мороки. Ну, в общем, отак от. Ну, та на даному моменту дякую за увагу. Україна обов'язково переможе. Віримо та підтримуємо Зе Ес У. Україна обов'язково переможе. Всім до побачення.